На задньому сидінні місця так само вистачає. Я сидів, як мені, мені було вдобно, на передньому, на е, водійському. До потолку місця вистачає для великого розміру чоловіка, я думаю, це авто підійде. Але ж його небагато, не зайвого місця немає, але ж вистачає. Нема такого, що ти будеш якось погано відчувати себе на задній сідушці. І дивись, які широкі сидіння, подивись. От незвичайно, я незвично, мені не пам'ятаю я автівку з таким ось довгим сидінням ззаді. І переднє сидіння в Suzuki також вони якось зроблені, що подушки дуже довгі. Ось я сидю, дивіться, в мене нога повністю лежить на сідушці. Це рідко коли буває, в основному сидиш і в тебе пів ноги, жопа сидить, а ноги на сидіннях не сидять, вони висять в повітрі. Тут дуже комфортно, комфортне сидіння як задні, так і передні. Так, так, дивіться. Дуже гарні сидушки. Звернув увагу, тому що дивлюсь, щось не те. Ну, от глазу щось якось не то. А да, дуже подушка довга. Руль шкіряний, мабуть, це в цій комплектації вже з середньої йде, а може і з першої. Це вже треба дивитися. Відмінностей небагато в комплектаціях, але ж деякі є. Руль такий самий, як і у попередньої версії Вітари. Дзеркало з автозатемненням. Лампочки вони досі не встановили світлодіодні, світлодіодні. Лампи накалювання видно, видно там світять. І що? А, є в нас, да. Ти бачиш, тут дуже, дуже такі вони, нить накалу видна, накалювання лампи також, але ж тут вони є.